Доброго всім дня! І сьогодні я вас запрошую приготувати разом зі мною такий незвичайний, оригінальний, з найбюджетнішого тіста завиванець із м'ясом. Посудини я поклала 3,5 стакани борошна. Сюди вкидаю щепотку солі і вливаю потроху води, щоб замісити нам тісто. Отак додаю потрошку борошна і підмішую тісто. Тісто, звичайне, готую як на вареники і не круте сильно, але і не рідке. Але щоб не приставало вже до рук, звичайне тісто. Десь на 3,5 стакани борошна у нас пішла отака чашечка води, ще й залишилася вода трохи, тобто десь грам 150 води. Тісто вимішуємо довго, хвилин 7, щоб воно було таке дуже м'яке. Гарно вимішуємо. І після того, як вимісили, ставимо на 15 хвилин, щоб воно відпочило. І накриваємо його рушничком або плівкою. Ось таке воно у нас вийшло тістечко. Дуже гарне, прямо м'якусіньке, гарнюсіньке. І кладемо його назад і накриваємо полотенечком. А тим часом готуємо фарш. Якщо в кого фарш уже готовий, значить додаємо солі і молотого перцю. Фарш У фарш покладемо за смаком меленого перцю, і також солі, щепотку. Хто любить солоніше, можна трішки більше. І натираємо отакої великої половини цибулини. Цибулю я натерла дрібну тертушку. Цибуля, звичайно, така, що і дуже така ядрена, що і плакати хочеться. І тепер перемішуємо наш фарш. І так, готового фаршу у нас вийшло десь грам 300, ну, можливо, 320. Гарно вимили, висушили робочу поверхню і притрушуємо її злегка. Отак, борошенцем. І викладаємо тісто. Отак воно вже стало таке гарне, м'яке тісто. Так. І нам треба розділити його на 6 частин. Отак, напополам. І кожну частинку, звичайно, ще отак натроє. І, як завжди, обминаємо тістечко в таку гарнесеньку пампушечку. Навіть на 7 частинок ми їх порізали. Адже я люблю число 7 саме. І так ми розкачуємо отак качалочкою, звичайно, тісто. Розкачуємо тісто по величині нашої тарілочки. Далі на тарілочку вливаємо небагато олії.
І викладаємо наш коржик такий. Так. І знову змащуємо олійкою. І таким чином розкачаємо і змастимо олійкою всі 7 коржів. І складаємо коржі один на один. І другий також змазуємо олією. Відставляємо і знову розкачуємо наступний корж. Оце тісто дуже м'яке і дуже піддатливе. Воно навіть фактично не треба і борошном його підмішувати, навіть поверхню. І дуже швидко розкачується, дуже таке швидко, буквально на раз-два. Ні рветься, нічого. І от розкатала і поклала. І знову змазуємо повністю поверхню. А тепер коржі беремо і перевертаємо. І так беремо наш коржик, оцей млинчик, і отак руками розтягуємо. Розтягуємо його скільки можна. Він розтягуватиметься дуже тонко. Отак. Отак розкачується. Дуже таке цікаве тісто виходить. Людина, яка це тісто придумала, завоювала на якомусь престижному конкурсі перше місце. І от мені цей рецепт сподобався, і я вирішила поділитися із вами ним. Якщо ви не знаєте, то подивитесь на моєму каналі. Ось таке тісто. Тепер беремо фарш і викладаємо його отак по поверхні тіста. Як на налиснички, отак.
А так прямо змазуємо цей корж фаршем, щоб рівномірно десь так м'ясо розподілилося по всьому коржу. І беремо і акуратно закручуємо. Отак закручуємо. Такий цікавий виходить рецепт. І отак. Буквально тісто до рук не прилипає, до поверхні також. І робимо такий завиванець. Цікавий такий завиванець. Початочок буде і величезний він получиться, коли ми скрутимо всі коржі. Отак я ще один коржик вам покажу, як це робиться. Така дитяча іграшка, можуть навіть діти отак приєднатися до такого виробу. Дуже цікаво, і він швиденько так от. І тісто стає таке цікавеньке. Ось такий коржик у нас вийшов. Таку саму процедуру ми повторюємо. Так. Накладаємо потрошку фаршу. Так. Можливо, хто знає, як краще покласти фарш. Покладіть його, як ви вмієте. Ну, а я от покладу так, щоб поменше було, звичайно, пустот. Таким чином я викладаю фарш. Звичайно, на всю поверхню його можна не викладати, адже він попаде кругом, але так, такими рядочками, такими хвиличками ми розкладемо фарш. Так, вже мій оператор, звичайно, облизується. Так, і так, буквально починаємо його от замотувати. Чуть-чуть, можливо, десь і порветься. Ну, нічого тут складного немає, але повністю накриється отак. Отак от берете ніжнесеньку і викачуєте. Ні до чого, ні до поверхні, ні до рук воно не пристає.
І додаємо до нашого завиванця. Дуже такий цікавий рецепт, дуже такий красивий виходить. І я думаю, що не так довго його і робити. От таким чином. Але цікаво. Цікаво і така новиночка. Мене він зацікавив, отже, можливо, хтось також зацікавиться таким рецептом. Получається, начебто ковбаса така, але в оболонці з тіста. І гляньте, як же ж гарно це тісто розмішується, і воно взагалі ні до чого не пристає. Подивіться, а отут, виходить, теж така величезна ковбаса. І це всього буквально з 3 стаканів борошна і 300 грамів фаршу. Легко навіть запам'ятати. Отак ми можемо ще прикрасити нашу ковбасу завиванець такий. І поставимо в духовочку. А чого не показую? Про готовність нашого завиванця ковбаси свідчить аромат, який відчувався вже з духовки. Коли аромат нагадує м'ясний і підрум'янилася шкірочка, ми виймаємо його з духовочки, отак густенько змазуємо яйцем, додаємо ще трішечки так масличка для того, щоб шкірочка була ще красивіша, ще рум'яніша і блискуча. І ставимо в духовочку буквально ще на 3 хвилинки. Погляньте на цю красоту, а аромат просто сумасшедший. Передати словами не можна, яка вийшла випічка. І оригінальна, і запашна. Ну, я надіюсь, що і смачна. Зараз будемо пробувати. Тільки ж погляньте на цю красотулечку на мисочці, навіть отривати жалко. Ну, попробуємо ж, яке воно на смак. Ось таке всерединці, практично один фарш. І така тонесенька оболоночка. От гляньте, яка красота получилася.
І, звичайно, смачно, але, на мій погляд, ще можна було б чесничку додати. От я не додумалася. Така випічка заслуговує на увагу. Будь ласка, готуйте, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.